Швейне підприємство «Північ-Спецодяг» у Житомирі відкриває школу шиття. Тут обіцяють не лише допомогти опанувати професію швачки, а й заробітну плату вже під час навчання.
Я раніше працювала в сфері, ну, на шахті. Це вугільнодобувна промисловість. А в світі останніх подій в країні переїхала в Житомир. І треба було міняти всю діяльність. Ось я прийшла на Північ-Спецодяг без досвіду. Головне бажання мати. Якщо є бажання, навчать, покажуть, і можна працювати, заробляти.
Працюю вже більш ніж півроку на підприємстві, прийшла без досвіду роботи. Вже на третій день почала шити легкі деталі до комбінезонів. На підприємстві зручний графік роботи, комфортні, гарно обладнані робочі місця, офіційне працевлаштування та своєчасна виплата заробітної плати. Рекомендую всім, хто хоче спробувати щось нове, приєднуватись до нас.
Після закінчення курсу гарантують роботу з високою оплатою. Тому закликають не витрачати час, а зробити крок назустріч швейній кар'єрі.
У зв'язку з розширенням нашого підприємства було прийнято рішення відкрити школу для навчання нових спеціалістів. В даній школі ми будемо навчати людей без досвіду. За допомогою практичних навчань людина зможе освоїти нову професію і за допомогою цієї професії отримувати дохід. Тим більше, що під час навчання ви будете отримувати заробітну плату. Гарантуємо забезпечення безперебійної роботи, без простоїв, своєчасну виплату заробітної плати і надамо все необхідне, щоб ви успішно освоїли дану професію. Також на нашому підприємстві діє бонусна система плюс п'ять, плюс десять, плюс п'ятнадцять відсотків до заробітної плати. І кожен, хто плідно працює, отримує даний бонус. Прагніть до досконалості. Приходьте на Північ-Спецодяг, це ваш шлях до успіху.
Телефонуйте за номером на екрані, щоб розпочати свою швейну кар'єру.